Що це була за атака? Що використовував ворог? Про все це будемо говорити з речником командування повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Ілля, от, ну, власне, я сказав питання, атака тривала з пізнього вечора, там з 24-ї, з нуля, та і до самого ранку. Да, пане Ілля, перериваємось, да, бо от, як редактор підказує, шириться тривога Україною. Зважайте, зараз додалась Полтавська, Кіровоградська, Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька області до тих, що були раніше, і Херсонська, от буквально зараз додалась. Отже, зважайте на небезпеку, будь ласка, перебувайте в укриттях. Пане Ілля, отже, повертаючись до питання, нічна атака, якою вона була, чим атакували росіяни? Будь ласка, про наслідки.
Ну, власне, це одна з перших атак після нетривалого затишшя, коли ми бачили досить відносно спокійні ночі, коли противник міг протягом дня не застосовувати взагалі, або протягом ночі взагалі жодних засобів ураження. Протягом певного часу вони накопичили свої резерви, ракети. От ми бачимо, цієї ночі вже вони застосовували і калібри з акваторії Чорного моря. Крім того, почали інтенсивно атакувати, вже підняли і свої стратегічні бомбардувальники Ту-95. Після збиття Ту-22М3 деякий час вони взяли паузу. Ну і ось зараз бачимо, знову почали наносити потужні атаки вже класично по нашій енергетичній та критичній інфраструктурі. Так, досить потужно ворог наносив свої ураження, зокрема застосовував і свої ракети гіперзвукові типу «Кінжал». На жаль, це досить складна зброя і її досить складно збити. Лише певні засоби, які в нас є, які доказали свою ефективність в бою, а саме Patriot, можуть ефективно протистояти. І, на жаль, на тих напрямках, де відбулися влучання, на жаль, у нас не вистачає цих систем, які можуть ефективно боротися з такою потужною зброєю. Крім того, цієї ночі ворог використав 9 ракет типу Х-101, Х-555 стратегічної авіації Ту-95 Саратівської області. 6 із них нам вдалося збити. Ще 8 з 9 ракет типу Х-59, Х-69 нам вдалося ліквідувати. В повітрі працювали і підрозділи винищувальної авіації, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, також і інші мобільні вогневі групи сил оборони та підрозділи РЕБ. Ворог бив своїми балістичними ракетами, перепрошую, зенітними ракетами типу С-300 по Харківщині. Вже звично ворог тероризує наш Харків своїми ракетами, завдає ударів потужних по місту. Та ще вдалося збити 6 з 8 ракет «Калібр», що, власне, Показує, що досить ми можемо ефективно з ними боротися. Так, звісно, є до чого прагнути, є куди розвиватися. Однак для цього, аби ми збивали всі 100%, нам потрібна саме допомога від наших партнерів, різні комплекси різного радіусу дії, як середнього, так і великого, так, для того, аби вирішувати складні проблемні питання, так, які перед нами ставить ворог.
Уточнення, але шахедів не було.
Так, цієї ночі шахедів не було, як уже і протягом останніх декількох днів ворог не застосовує шахеди. Чому так? Ну, напевно, у них є якесь своє стратегічне бачення, свій задум, чому саме от вони зараз переключилися на ракетні удари.
Угу. Почули, зрозуміли. Дякуємо за оперативну інформацію і аналіз ситуації вночі. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.